Завітала на город осінь господиня, там лежала жовтая, наче сонце диня, там лежала жовтая, наче сонце диня. А зелена капуста листя розпустила і з квасолею разом хоровод водила, і з квасолею разом хоровод водила. Розпашилися від танцю стиглі помідори. Ой, скоріше вже несіть всіх нас до комори. Ой, скоріше вже несіть всіх нас до комори. Огірочки, як солдати, гарно маршували. Усі овочі разом осінь привітали. Усі овочі разом осінь привітали.
Вона ступає, йде по стежках, краса і смуток у очах. Пані осінь, пані осінь, зачекай до нас, озирнулася навкруг така краса. Пані осінь, пані осінь, дощі, дощики, ось краплиночка упала, як сльоза. Позолотила ліси й поля, теплом зігріта уся земля.
Добрий день вам, дорослі та малята! В садочку нині в нас осіннє свято. Красуня осінь в казку завітає, а боровичок з їжачком вас уже давно чекають.
А хто у нашому садку сьогодні грає на дуду? Ой,
Осінь грає на дуду,
ой,
осінь грає на дуду.
А хто із яблучок із сіла веселиться осінь? Ой,
Осінь грає на дуду,
ой,
осінь грає на дуду.
А хто колише засни, дрімай спокійно до весни.
Ой, осінь грає на дуду,
Ой,
ой, дуду, осінь грає на дуду. Молодці, малята! Дивіться, малята, бачите, килим золотий із листя під ногами. Він не простий, діти, а Чарівний, він помандрує з нами, він в казку нас поведе, там осінь вже чекає. Тож радо в подорож піде, правда? І таночок заведе.
На гілочках осінні листочки загойдаються, по осінню листочки з дерева прощаються, вітерець музучий, щічки надуває, листячко тихенько з дерева зриває і кружляє листя, на вітрі гойдається і на землю тихо, тихо опускається. Знов вітерець осінній щічки надуває, і листячко осіннє літає і кружляє. Полі політали, потім зупинились, в хмарах закружляли, ніби подружились, сіли і піднялись, знову опустились, і липком на землю тихо застелились.
Дощик, діти, капає з хмаринки Владику. Дзень, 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 зелень краплинки. І під музику дзвінку ми з вами пограємо з хмаринкою у веселу гру. Вийшло сонечко, малята вийшли, грають.
На подвір'я прийшли малята, щоб грибочки назбирати.
Сонечко, ручки на поясочок. Присідаємо на плечо. Раз, два. Молодці, молодці. Ось так, на плечо. І сходи, попригали гарненько, попригали, попригали. Попригали. І по кругу.
Загриміло, зашуміло, чорна хмара налетіла. Ой, ховайтеся, малята, буде дощик поливати.
Показуйте краплинки на долонці.
Знову сонечко всміхнулось, дощ із траву вже минулись, а грибочків стало більше. Назбираємо скоріше.
А зараз, малята, хочу вам казку подарувати. Сідаємо на стільчики швиденько. Пригоди зветься ця казка. Весела і цікава. Дивіться всі, будь ласка.
Я гриб солідний, боровик, і до пустощів не звик. Бо я у лісі головний, і великий, і смачний. А хто це по моєму лісі гуляє під дощем?
Ліс осінній радо свято зустрічає, в ньому багато прекрасних чудес. Сьогодні, дітки, я вас проведу і доріжку покажу. Боровичку, у нас тут є маленькі грибочки чепурненькі.
Ось грибочки ми в руках тримаєм, з ними гарно, весело пограєм, тільки білий раптом зупинились. На грибочки дружно задивились, стукали грибочками малята, так приємно з ними танцювати. Стукали грибочками малята, так приємно з ними танцювати. Заховаєм грибочки ми в спинку, покружляєм з ними ще хвилинку, покружляли, раптом зупинились. На грибочки Дружно задивились, кульками грибочками малята. Так приємно з ними танцювати. Кульками грибочками малята. Так приємно з ними танцювати. Покладем грибочки на підлогу, поплескали хай нехай знову, поплескали, так тут крутились. На грибочки дружно задивились, кульками грибочками малята. Так приємно з ними танцювати. Кульками грибочками малята. Так приємно з ними танцювати.
Зробили коло, так? І сказали все, молодці! А ми зараз рухаємо по лісочку. Ой, який у нас гарний ліс, ми мандруємо по лісочку.
У лісі погуляли, навколо красота, і пісенька весела, хай лине в небеса. Стежинкою тропою грибочки ми знайшли, додому повний кошик принесли.
Ось грибок боровичок, в бурій шапці на бочок. Мох зарівся, причаївся і мовчок. А ми ближче підійдемо і тоді тебе знайдемо. Ти не стій, часу не гай, нас скоріше доганяй.
Ну, спритний наш боровичок, але діти ще спритніші. Правда, малята? Так, хлопчики і дівчата.
Не вийшло мені всіх зловити, спіймати, але ви молодці, малята, гарно танцювали, на маракасах грали. А тепер послухайте загадку, в мене тут така є одна. Звір живе в моєму лісі, в нього шубка з голочок. Носить Яблука на спинці пригощає діточок. Це хто? Їжачок. Молодці. Пропоную всім його покликати.
На лісовій галявині є нірка невеличка, у ній живе маленький їжачок. Він вранці просинається, вмиває своє личко, снідає і йде тоді гуляти у лісок. Собінько, кумедний їжачок, собінько, у нього спинка з голочок, собінько, диво ти через лісок, маленький кумедний їжачок.
Хто ти такий?
Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджаку я гуляю по садку, натикаю на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід я скликаю цілий рід.
О, їжачку хитрячку, а до тебе сьогодні прийшли привітати таночком маленькі дівчатка горобинки.
У лісі горобинки всі стали у рядок, червоні в них хустинки, веселий в них танок. То ніжкою притупнуть, хизуються вони, червоні гарні щічки всі мають восени. За вітром горобинки схиляються тонкі, та знову, як пружинки, рівненькі та стрункі. То ніжкою притупнуть, хизуються вони, червоні гарні щічки всі мають восени. В долоньки плещуть радо, вітають всіх діток. На свято горобинки прийшли до нас в садок. То ніжкою притупнуть, хизуються вони, червоні гарні щічки всі мають восени.
Де ж наш їжачок, хитрячок?
Зустрічаємо їжачка! Плескаємо гарно і сідай.
Я приніс вам гостинці, а ще хочу з вами веселу гру пограти.
Ну давай, їжачку, хитрячку, свої гостинці. А що ж ти нам приніс? Дивіться, які смачні яблучка, а грушки, а горіхи цілий кошик. Але ти молодець, їжачок, хитрячок. Будем з дітками ласувати, а в гру веселу будем грати. Так.
Завела нас у лісок стежка між пеньочків, а у лісі їжачок стереже грибочки. Ти гуками не лякай, краще діток доганяй.
Ой, як весело у нас на святі. Що, їжачок, хитрячок, не можеш малят догнати? Ну, Левчику, сідай швиденько. Іди сюди до мене, іди сюди до нас. Іди сюди, мій хлопчику, сідай, тут місце вільне є біля Артема. Сідай, будь ласочка. Ой, веселий, гарний їжачок. Весело було, малята, нам з їжачком. Так, так, залишайся в нас на святі. Що ж, малята, у нас сьогодні гарне свято, осень. Але красуні осені не вистачає. Осінь, осінь, прокидайся, з дітками ти тут пограйся. Плескаємо всі, голосно, голосно, голосно плескаємо.
Іде красуня осінь, ступає по землі, і золотом багрянцем вітає ліс її. Іде вона у поле,
Я осінь чарівна малята, до вас завітала на свято. Всі дерева позолотила, виблискують яблучка і сливи. Закружляєм у таночку і в це листячко в віночку.
Осінь наша золота, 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 що ти осінь Що ти принесла?
Ось червоні яблучка, стиглі соковиті, ось медові грушечки, сонечком налиті.
Осінь наша золота, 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 що ти осінь принесла, що ти принесла?
Ось солодкі пиріжки, нової пшенички, щоб були у всіх малят щасливі личка.
Осінь наша золота, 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 за твої даруночки дякуєм тобі.
Ой, дякуємо, красуне осінь. Дякуємо за твої гостинці. Діти посмакують.
Ви так гарно танцювали, і в подаруночок я вам даю соковиті яблучка, груші.
І ще смачнющий виноград.
Медочок.
Осінь, красуне, а ти з нами в ігри пограєш?
Так, звичайно.
І ті дуже люблять гратись. У тебе чарівна хустинка. Я думаю, з цією гарною хустинкою можна пограти.
Під хустинкою діток ховаємо, чудо у гості чекаємо. Хустинку піднімаємо, грати починаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Зайчики ідуть гулять. Під хустинкою діток ховаємо, чудо у гості чекаємо. Хустинку піднімаємо, грати починаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Ведмедики ідуть гулять.
Ведмежата ніжками.
Під хустинкою діток ховаємо, чудо у гості чекаємо. Хустинку піднімаємо, грати починаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Пташечки почнуть літать.
Ми сьогодні гарно танцювали і весело у ігри грали. Вийшло веселе, гарне свято. Їжачок і осінь принесли нам гостинців смачних багато. Які ж вони смачненькі та гарненькі. Ну що ж, щира осінь, щиро тобі дякуємо. І ми, малята, що осені скажемо? Дякуємо, красуне осінь. Ну що ж, малята, час нам іти гостинцями смакувати.
Очі разом осінь привітали.